Тож тримаємося разом, будемо підтримувати одне одного і, в свою чергу, наше керівництво, наша держава буде підтримувати нас. Зараз з нами вже на відеозв'язку Віталій Свірідов, ріелтор, власник авторського блогу Home Realtor. І, власне, говоримо про нову державну програму під назвою «єОселя». Звикли ми до різних державних програм з приставкою «Є». Тепер це стосується і нашого житла, про іпотеку під 3%. Доброго ранку, пане Віталію.
Вітаю, вітаю вас. Як мене чутно?
Так, все чудово.
Добре чути, добре видно. Дякуємо, що долучилися до нашого ранкового етеру. Ну, власне, одразу до справи, що це за послуга єОселя, яку ми бачимо, вона з'явилася у додатку «Дія». Що це за програма, про що вона?
Ну, дивіться, це достатньо нова програма доступного кредитування житла, ініційована президентом України, для того, щоб ті люди, котрі нас захищають, котрі нас лікують, котрі нас навчають, мали можливість отримати своє житло за максимально цікавими умовами. І так воно насправді є, тому що ця іпотека, її якби відсоток – це 3%. На сьогоднішній день її навіть порівнювати нема з чим.
Угу.
Угу.
От.
Давайте, власне, поговоримо з вами про категорії людей, які підпадають під цю програму. Чи це тільки люди, які виїхали з окупованих територій, чи, можливо, це тільки ті люди, які втратили власне житло? От розкажіть.
Ну, да, ви частково вже торкнулися, так, для кого ця програма? От детальніше саме так, які категорії, чи можемо ми назвати от людей?
Хто може скористатися?
Да, дивіться, у нас ця іпотека стартувала з 1 жовтня офіційно 2022 року, минулого року.
Угу.
І до нового року вона діяла тільки для 4 категорій. Це військовослужбовці з правоохоронцями, це медики, це педагоги і це науковці. Вот. І вони здебільшого і отримували цей кредит. З 1 січня 2023 року, до цього уряд про це дуже часто казав, мала запрацювати ця іпотека єОселя, але вже не під 3%, а під 7% для всіх категорій громадян, тобто там вже без обмежень. Але, на жаль, поки вона не працює. Є інформація, в принципі, напівофіційна від банків, що вона запрацює під 7% тільки з березня. Так, орієнтовно, і враховуючи, що їм десь ще потрібно місяць на те, щоб узгодити нормативну базу всередині, для того, щоб процеси побудувати, то можна вважати, що для всіх інших вона запрацює десь в квітні.
Угу.
Угу.
Вот.
А от якщо ми говоримо про ось цю іпотеку, яка має стартувати так під 7%, власне, ми десь, ну, напевно, ще й минулого року і позаминулого вже мали певну ініціативу від держави про іпотеку, теж під досить низький відсоток, здається, можливо, навіть теж він був від 7 до 14, щось таке.
5-7, 5-7, да.
Так, а чим відрізняється? Чи та іпотека вже не працює і зараз ми чекаємо, коли запуститься ось ця програма?
Угу.
Чи є якась різниця між цими програмами?
В принципі, ніякої різниці немає. Та іпотека під 7%, її називали іпотека Зеленського, вона з 22 грудня, якщо я не помиляюсь, вона вже не працює, її закрили офіційно. Вот. А ця іпотека, ну, буде просто називатись, напевно, єОселя. Я б не сказав, що в них буде якась різниця. Питання, знаєте, полягає в чому? Питання полягає в тому, коли вона запрацює реально, тому що, ну, всі казали, і багато тих посадовців за це казали, що вона буде працювати з 1 січня. Банки очікували і Ощад, і Приват, що вона теж запрацює, але поки не працює. Це перший момент. Другий момент, яка кількість буде прокредитованих людей. Свириденко, це в нас міністр економіки, вона казала, що це десь буде в районі 12-15 тисяч людей на Україну.
Угу.
Угу.
Будемо...
Це на якийсь там період, наприклад, там на рік, чи це, в принципі, ця програма передбачає от обмежену кількість людей, які можуть в ній прийняти участь?
Це на рік, але з урахуванням того, що, можливо, додатково вони щось профінансують.
Угу.
Мгм. А скажіть, будь ласка, з ваших експертних поглядів, наскільки вигідна така пропозиція, наскільки ну, тут приємна для людей ця програма? Що ви, власне, думаєте, чи варто нею скористатися?
Ну, дивіться, враховуючи, що, допустимо, наразі в Ощадбанку звичайна іпотека стартує від 17,5%, тобто реальна ставка десь на рівні 20%.
Угу.
І в інших банках так. Враховуючи, що у нас, ну скільки у нас офіційна інфляція склала 30%, а фактично може і всі 40%, то 3%, ну ті, що можуть отримати наразі 4 категорії, да, окремо, я рахую, що це просто статистична похибка, це дуже вигідна пропозиція. Питання, щоб вони мали можливість її отримати, бо сьогодні, допустимо, з 45 тисяч заявок, це от буквально 2 дні тому я цю інформацію отримав, у нас отриманих кредит людей це 600 людей на Україну.
Угу. Угу.
А відсоток складає 1,3, я сьогодні порахував зранку, тобто це небагато. Питання там полягає в тому, що або люди не мають можливості дати перший внесок, або вони не можуть сплачувати щомісяця, або є дуже велика проблема, вони не можуть її знайти нерухомість, бо власники хочуть отримати готівку в доларах на руки, а тут треба отримати в гривні на рахунок всі кошти, і знімати можна тільки по 100 тисяч, бо у нас обмеження в зв'язку з військовим станом.
Угу.
Угу. От тут якраз ви торкнулися цього питання, я хочу уточнити саме валюту, в якій ця іпотека оформлюється, оцей відсоток, який будемо платити, це оформлюється у гривні, не в доларах. Тобто підв'язки до долара, як багато людей остерігаються, так, враховуючи інфляцію, вона не передбачає.
Дивіться, да, у нас насправді взагалі нічого не змінювало законодавстві. У нас всі розрахунки мають виконуватись в гривні, і вони по договору йдуть в гривні. Просто люди у нас пишуть в договорі, що там гривня, да, розрахувалась, а по факту передали друг другу долар. Ну, це практика, котра склалась вже дуже давно.
Угу.
Угу.
Але з банком це нормальна історія, вони будуть перераховувати тільки гривню на загальний рахунок, допустимо, продавця, а він вже може знімати там по 100 тисяч на день. Але є вихіди, вже банки пропонують це, вони кажуть, приводьте там знайомих друзів, перераховуйте їм теж свого загального рахунку, і вони по 100 тисяч знимуть. Тобто, якщо прийшли, допустимо, 10 людей, зняли по 100 тисяч, вже мільйон.
Угу.
Воно все працює, воно все можна робити. У нас і банки якби трохи там не допрацьовують, можливо, і уряд, але і люди теж не йдуть на зустріч покупцям по цій іпотеці. І от з того, як кажуть самі банки, у нас така велика кількість того, що люди не можуть отримати цей кредит.
Угу.
Так.
Поки налаштовується.
Угу. А скажіть, будь ласка, пане Віталію, скільки ж потрібно для першого внеску? Що от ви сказали, що деяким сім'ям не вистачає навіть на перший внесок. І скільки взагалі програма кредитування така буде діяти? Ну от наскільки вона розрахована років, місяців?
Ну, дивіться, щодо того, який внесок перший, постановою, котра регламентує порядок роботи цієї іпотеки, передбачено, що від 20%. Але банки можуть на свій розсуд, бачачи, ну, як вони бачать для себе цього позичальника, вони можуть поставити від 20%, від 30%, від 40%, від 50%.
Угу.
Допустимо, Ощадбанк, от він наразі лідером є серед цієї іпотеки, тому що вони реально дають всім від 20%. Приватбанк, він дає мінімально від 30%. Вот. І тому так, в принципі, від 20% можна отримати тільки в Ощаді. В інших банках, Укргазбанк там, або там Скайбанк, там можна і 40% може банк запропонувати.
Угу.
Уже невигідно.
Да, на який термін вона, ніхто не знає, скільки буде працювати ця іпотека. Є розуміння, що вона буде працювати цей рік, точно.
Ну, тут саме питання в тому, на який термін можна ось розбити ці платежі наступні.
Так.
Тобто, так.
Все зрозумів, вибачте, да, не почув вас.
Угу.
Дивіться, Прописано, допустимо, в Приватбанку, що на кінець розрахунку по іпотеці позичальнику має бути не більше 65 років. Тобто, якщо, допустимо, зараз вам є там до 45 років, то банк вам надасть на 20 років. Якщо вам сьогодні 60 років, банк у цій програмі дасть тільки на 5 років.
Угу. А, до речі, я так бачу, що піднявся вік, тому що попередня іпотека от Зеленського, яку ми згадували, там було до 60 років, здається, обмеження, а тут вже 65.
Да, і навіть в Ощадбанку, я точно не можу сказати, бо більше з Приватом співпрацюємо, а вони навіть до 70 дають.
Ого, ну круто.
Угу. Ну, приємно, що так працює.
Власне, питання тепер, враховуючи війну, досить нестабільну ситуацію, чи ця іпотека передбачає якесь страхування житла, чи коштів, чи чогось такого, тому що, ну, можливо, людина і придбає житло, і все буде благополучно, але враховуючи те, як ворог інколи застосовує зброю, так, і руйнується і житло, і так далі, чи дає якась, ну, держава якесь страхування на такі випадки?
Ну, перед програмою передбачено обов'язкове страхування, за котре сплачує позичальник спочатку. Там 0,25%, по-моєму, від суми кредиту. Да, від вартості житла, вибачаюсь. Це передбачено так.
Угу.
Угу.
Дуже добре, тому що важлива інформація.
А ще скажіть нам, будь ласка, от таку важливу інформацію, як подати заявку на участь у цій програмі? Це якась електронна черга, чи це, можливо, установа, куди потрібно прийти і взагалі зрозуміти, як все це працює?
Ну, насправді це є фішка цієї програми, бо ми ж цифровий виходимо в формат взаємодії з державою. І наразі вона працює через додаток «Дія». Але є така сноска для тих, хто нас буде слухати, вони з цим можуть стикнутися. Вона не працювала в додатку «Дія» до початку цього року. Вона працювала через сайт, бо якось налаштовували вони там той додаток. І справа в тому полягає, що люди, котрі наразі не мають додатку «Дія», а це ж ви розумієте, треба мати ID-паспорт, ну, зареєструватись, вони не можуть подати цю заявку.
Угу.
І в Ощадбанку наразі, от, ну як скажімо так, я спілкуюсь просто з декількома відділеннями, вони кажуть, що це є наразі проблемою. А якщо повертаючись до того, як подати заявку в Дію, то там все просто, там є, заходите в послуги, далі в рубрику «єОселя», обираєте категорію, до котрої ви відноситесь, заповнюєте для заявки дані щодо сімейного стану, дітей наявності, нерухомості, котра там, можливо, є, тощо.
Далі обираєте банк, який вам там, ну, допустимо, більш подобається, і подаєте заявку. Чекаєте від них пропозицію. А пропозиція надходить так само достатньо швидко в Дії. Вони кажуть умовно, що ми вам даємо там на 10 років, перший внесок там такий, сплачувати вам потрібно стільки. І якщо людині, допустимо, підходить, вона має натиснути або відмовити, або погодитись на цю пропозицію. Якщо відмовляється, то може інший банк зробити запит. От. Якщо там буде цікавіше, то вже там приймає цю заявку і далі через 3 робочі дні має зв'язатися робітник банку і сказати, які дії подальше для отримання цього кредиту треба зробити.
Угу. Ця програма і придбати житло можна в усіх регіонах України, чи є обмеження, для яких регіонів ця програма недоступна, враховуючи там наближеність до кордону, до зони фронтової, що можете сказати?
Можу сказати, єдине, я номер цієї постанови можу трошки помилитись. 309 постанова є така, в котрій зазначені місця, або де проводяться бойові дії, або проводились, або тимчасово окуповані. Там 3 види вони зазначили. І якщо в цій постанові прописаний населений пункт, ну, там, відповідний, то там іпотека ця працювати не буде. І у нас наразі, до речі, є така дуже свіжа проблема виникла. Наразі банки не кредитують місто Київ, тому що по цій постанові попав Київ в, ну, як територія, на котрій велись бойові дії.
Угу.
Незрозуміло. Тобто кредитують область Київську, а Київ не кредитують.
Угу.
І є теж така інформація, вона напівзакрита, але все ж таки, що до березня це питання не ну, поки буде в підвішеному стані знаходитись.
Угу. Дякуємо, дуже важлива інформація, тому що, я думаю, якраз у багатьох виникло якраз бажання це, ну, стосовно Києва, так, і бачимо, що зараз Київ для цієї програми закритий. Наостанок, давайте ще раз нагадаємо, які категорії наразі мають можливість подати заявку під 3%, про які ми зазначали на початку. Ось ці особливі категорії, 4, здається, ми їх зазначали.
Да, дивіться, це військовослужбовці за контрактом, це правоохоронці. Перелік правоохоронців дуже великий, там і СБУ, і прокуратура, і ну, дуже багато. А потім це науковці, педагоги, вчителя і медики.
Угу. Тобто військовослужбовці саме за контрактом, добровольці за призовом вони не підходять під цю програму.
Вони тільки під 7% підходять. Я не знаю, чому так було зроблено.
Угу.
Відповіді на це немає.
Ну так.
Да. Але вони мають чекати 7%.
Угу.
Ну що ж, чекаємо тоді продовження цієї програми, оновлення можливостей і появу цих 7% для інших категорій людей. Дякуємо вам, пане Віталію, що з нами цю тему розкрили дуже чітко, дуже зрозуміло. Я сподіваюся, що багатьом нашим глядачам це буде дійсно зараз належно, нагально.
Угу.
Дякуємо вам, вдалого мирного дня.
Дякую вам.
Бережіть себе.
Всього найкращого.
Навзаєм. Дякую вам.
З нами Віталій Свірідов, ріелтор, власник блогу Home Realtor. З ними проговорили про державну програму єОселя. Іпотека під 3% ми зазначили, під які категорії підпадають саме під цю програму під 3%. Це особливі категорії, так, науковці, вчителі, лікарі, працівники структур силових і, звісно, військові за контрактом. Ну, а також попереду ми чекаємо появи ще додатково іпотеки під 7%. Хто потрапить під цю категорію, ми згодом теж з'ясуємо, коли ця програма з'явиться. Ранок надії продовжується. Як і анонсували вам раніше, зараз рубрика «Спорттайм». Готуємось провести невеличку ранкову руханку. Сподіваюся, ви вже у формі спортивній, маєте простір навколо себе. І зараз трішечки порозминаємось.